Добрий день, діти! Рада вас вітати на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми з вами будемо аналізувати звуко-буквений склад слова, поняття про букву як писемний знак, що позначає звук. Ну що, поїхали? Отже, зараз я пропоную вам назвати букви у словах. Перше слово ви бачите у нас це півень. Назвіть, будь ласка, букви, наприклад, П, І, В, Е, Н, знак м'якшення. Далі наступний малюночок у нас пес. Спробуйте самостійно назвати букви. Перевіряємо. П, Е, С. Не звуки, а букви, да? Кінь. Називаємо К, І, Н. Знак м'якшення. Риба. Дивимося слово. Називаємо букви Р, И, Б, А. Корова. К, О, Р, О, В, А. Самостійно спробуйте. У слові качка назвіть всі букви. Перевіряємо. К, А, Ч, К, А. Отже, друзі, давайте пригадаємо, що ми можемо робити з буквами. Букви ми, по-перше, бачимо, можемо їх прочитати, так, і записати. Спробуйте відгадати загадку. Про що це говориться? Палички і закарлючки на папері пише ручка. Щоб їх правильно писати, треба всі запам'ятати. Друзі, що ж це таке? Дійсно, ви можете здогадатися, це букви або літери. Так, друзі? Ну що, зараз давайте з вами відкриємо наші робочі зошити. Від нашого останнього запису відступаємо одну робочу лінію і на другій записуємо. Сьогодні у нас з вами 6 вересня. І увага, для вас завдання. Запишіть слова, букви і літери. Будь ласка, поставте відео на паузу. Коли запишете, тоді вмикаєте звук відео. Отже, давайте з вами зараз підкреслимо у них букви, які позначають голосні звуки. Візьміть, будь ласка, простий олівчик і підкресліть голосні звуки.
Перевіряємо. У, И, І, Е і И. Чудово, умнічки. Отже, давайте запам'ятаємо, що буква – це письмовий знак, що позначає один звук або сполучення двох звуків. І давайте зараз пригадаємо, чи правильно Петрик стверджує, що в українській мові 10 голосних букв. Хто мені може сказати? Бо хтось не пам'ятає. Отже, чи правильно ми можемо сказати так, в українській мові 10 голосних букв, а от звуків ні. Так? Ну що, давайте з вами зараз, друзі, прочитаємо віршик Дмитрика Павличка і пояснимо, із чим поет порівнює школу, а з ким дітей. Давайте зараз спочатку прослухаємо, а потім ставимо відео на паузу, прочитаємо самостійно. Наче вулик наша школа, вся вона гуде, як рій. І здається, що довкола розквітають квіти мрій, бігають, сміються діти, та лиш дзвоник задзвенить, стане тихо, ніби в квіти поховались бджоли вмить. Отже, дітки, зараз ставимо відео на паузу та читаємо його самостійно. А зараз давайте, друзі, пояснимо, із чим поет порівнює школу. Так, правильно, нашу школу він порівнює з вуликом, так? А з ким дітей він порівнює? Так, як бджолки, правильно, дітей він порівнює з бджолками. Дуже добре. Отже, діти, увага! Давайте з вами зараз запишемо виділені слова у цьому віршику. Які це виділені слова? Діти і бджоли, так? Давайте їх запишемо. Отже, з великої літери, так, з нового рядочка записуємо ці слова. А тепер давайте подивимось. Всі правильно записали ці слова. І назвемо послідовно звуки і букви в них. Давайте спочатку звуки, які ми чуємо. Д, І, Т, И. Б, Дж, О, Л, И. А тепер букви. Д, І, Т, И, Б. Далі Д, Ж, О, Л, И. Відчуваєте різницю? Назва букви і звук, так?
Зараз, друзі, пропоную вам записати слова за зразком. Бачите, у мене слово «Україна». За зразком змінюємо, якщо хлопчик, то це українець, якщо дівчинка – українка. Да? Записуємо зразок. І далі дивимося у нас слова Чехія. За зразком хлопчик – це хто буде? Чех, дівчинка – чешка. Далі нам потрібно Італія. Змінити хлопчик – італієць, дівчинка – італійка. Записуємо також. Нагадую, що назва країни з великої літери, так? Тому у мене тут з великої. Далі Японія і Польща. Японія, якщо хлопчик, це, ви скажете мені, японець, а якщо дівчинка – японка. І увага! Виділене слово у нас тут Японія. Подивіться, скільки букв, давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тому я тут записала 6 букв. А чому я 8 букв звуків нарахувала, дітки? Подумайте. Правильно, тому що на початку складу або на початку слова «я» завжди дає два звуки. Ось бачите, на початку слова та на початку складу або після голосної дає два звуки. Тому у нас 8 звуків. Польща. Хлопчик – поляк і дівчинка – полячка. Записуємо ці слова. І також давайте перевіримо мене, чи правильно я порахувала букви і звуки. Букви рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Правильно, а звуків? У мене знак же м'якшення не дає звук, так? А ви мені скажете, Ніна Володимирівна, та тому що звук, буква «щ» дає нам два звуки «ш» і «ч», тому у нас зберігається 6 звуків. Умнічки. Рухаємось далі. Якщо хтось не дописав, поставте відео на паузу та допишіть ці слова. Давайте зараз тепер відпочинемо. Встаємо дружньо на відпочинок.
Робим вправи вліво, вправо, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Рух ногами і руками, плесь, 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 тук-тук-тук. Мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Робим вправи швидко, жваво, плесь, плесь, Тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Ще скоріше і жвавіше, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Не збивайся, усміхайся, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Соні мухи рухом, рухом, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук.
Молодці, діти, дружньо ми попрацювали, відпочили, а зараз я пропоную вам сісти і продовжити нашу цікаву роботу. Зараз я пропоную прочитати пораду Юрія Федьковича. Давайте всі разом її прочитаємо. Учіться, любі дітки, думайте, читайте, як та бджілка меду з квітки розуму збирайте. Гарна порада, так, діти? Отже, я маю надію, що ви в мене дуже добре будете старанно навчатися. Давайте тепер спробуємо записати цю пораду. Отже, ставимо відео на паузу і записуємо цю пораду. Можете за зразком дивитись, як у мене записано. Молодці, діти, я дуже рада, що ви впорались з завданням. А зараз, хто буде уважним, подивіться, у яких словах у цій пораді звуків менше, ніж букв. І спробуйте пояснити свою думку. Поставте відео на паузу та відшукайте слова, у яких менше звуків, але більше букв. Так, ви можете сказати, Ніна Володимирівна, слово «учіться» тут менше звуків, тому що у нас знак м'якшення не дає звук, а букв більше, так? Далі дивимося. Бджілка, ви можете сказати, правильно, тому що ми рахуємо букви, а от ми знаємо з вами дж – це звук, буквосполучення д і ж, а дає звук 1. Правильно, умнічки. Ну що, рухаємось далі, дітки. Давайте з вами зараз прочитаємо завдання, яке Дмитрик нам задав, і потім дамо письмову відповідь на поставлене в тексті запитання. Отже, читаємо. Дмитрик сказав, що він знає слово, яке має 7 однакових літер.
Сергійко сказав, що може назвати слово, у якому 40 однакових букв. Іванко похвалився, що знає найдивовижніше слово, яке має аж 100 однакових літер. Що це за слова, діти? Отже, Дмитрик каже, що знає слово, яке має 7 однакових літер. Поставте відео на паузу, подумайте, що це. Так, діти, це яке слово у нас? Правильно, сім'я. Сергійко каже, що може назвати слово, у якому 40 однакових букв. Подивіться, сорока. Молодці. Іванко похвалився, що знає найдивовижніше слово, яке має аж 100 однакових літер. І що це за слово? Так, стоп! Давайте з вами тепер запишемо ці слова. Ставте відео на паузу і записуємо. Ну що, друзі, а зараз у мене для вас цікаве завдання. Давайте з вами підкреслимо в записаних словах букви, які позначають приголосні звуки. І полічимо і запишемо кількість звуків у слові, яке сказав Дмитрик, а це саме слово «сім'я». Отже, спочатку давайте підкреслимо приголосні звуки. Поїхали. В слові «сім'я» ми підкреслюємо С, М і букву Я. А ви скажете: Ніна Володимирівна, це ж голосний. Але у цій букві є також приголосний звук. Ми його чуємо Й, промовляємо сім'я, там є приголосний, тому ми маємо її підкреслити. Далі сорока. С, Р, К. Стоп. Теж просто С, Т і П. А тепер, дітки, порахуйте, скільки ж звуків у слові, яке сказав Дмитрик. Так, друзі, дуже просто. 4 букви і 5 звуків, бо я, як ми вже сказали попередньо, дає 2 звуки Й і А. Чудово. Ну що, друзі, тепер я дослідник. Я пропоную вам, діти, пояснити, давайте подумаємо, від яких слова походить слово школяр та школа. Від якого слова, як ви думаєте? Я вам відкрию, діти, секрет. У давньогрецькій мові було слово «схоле», тобто сходи. Від нього походить і наше слово «школа». Чому? Тому що діти зазвичай піднімалися до школи по сходах.
І додому вам цікаве завдання відкрити онлайн-інтерактивне завдання. Отже, за посиланням, яке у Google класі, ви зайдете і його пройдете. Маю надію, що вам урок сподобався. Ми підходимо до завершення. Отже, якщо вам дуже сподобалось, можете обрати зелену цеглинку. Якщо просто сподобалось – жовтий. Якщо щось там десь не впоралося або десь були запитаннячка, то червоний. До зустрічі, друзі!